Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Так, у нас, в принципі, стартовий відтинок часу вже позаду і певні такі проміжні підсумки можна підводити. Микільська Слобідка все-таки активніше розпочинає цей поєдинок. Краще м'яч тримається у номінальних господарів, але тільки но я про це заговорив, відразу обрізка ледь не сталася, але серйозних проблем вдалося уникнути. Зараз Ворончик Микільської Слобідки теж перетинався з тим же Рибальченком, з тим же Грушком, який ось зараз, до речі, втратив м'яч на своїй половині. Падіння у штрафному. І Литвиненко. Його дуель проти Щура. Литвиненко забиває, але Щур був дуже близьким, щоб парирувати цей постріл. Бровко. Тимченком. Грушком. З рахунком 5-2. Друга команда Владислава Рибальченка, Микільська Слобідка 2, перемогла ДТЕК учора. Позиційних атак, хоча стандартів суперника. Володимир Щур значно більше користі принесе, ніж той же Воронченко, як п'ятий польовий гравець. Ну а зараз у власні ворота зрізає м'яч другий номер Сергій Білкін. Ну що ж, 2-0. У нас такий підсумок.
Розпочинається другий тайм між командами Микільська Слобідка та Young Business Club матчу в рамках Суперліги.
Рахунком 6-0 і зрештою Дозо наздогнав Аврора Тім. Є сьогодні підтримка у Микільській Слобідки. Зібралися вболівальники для перегляду такого цікавого матчу поруч із нашою футбольною ареною. А зараз Щур! Один пенальті вже призначено у ворота Володимира Щура. І Складний епізод для прийняття рішення. Зараз Савченко. Савченко пробиває повз ближній кут.
Перший командний фол Young Business Club.
Тільки перше порушення правил з боку підопічних Євгена Задорожного. У них залишається ще така можливість якийсь тактичний фол застосувати, наприклад, підопічні Євгена Задорожного, і залишилося ні з чим. Це дійсно така класична ситуація у цьому сезоні. Ми згадували про те, що і проти Sky Up, і проти Дозо вели по ходу зустрічі впевнено, начебто підопічні Задорожного, але зривав контратаку суперника. Штогрін. Це третій фол з боку Young Business Club. І зараз забиває! Забиває Савченко з передачі Тимченка. 1-2. 25 секунд залишається ще у Микільської Слобідки. 25 секунд надії і 25 секунд у Young Business Club, аби дотерпіти і втримати переможний результат. Здобути другу перемогу у Суперлізі. Зараз Рибальченко! Повз ворота. Ні! Немає. Немає. Лунає фінальний свисток.
Янг Business Club. Чекаємо офіційних представників команд у флеш-зоні для інтерв'ю.
Ух, ось це так матч нам подарували команди. Дякуємо обом колективам за такий неймовірний поєдинок, який тримав у напрузі до...
Сьогодні точно найемоційніший такий матч, який ви продемонстрували, перемагали 2-0, але не перший матч, де ви вже перемагали і там поступались. Тут втримали перемогу, робите Роботу над помилками, так?
Ну, очевидно, то, що я казав, у нас постійний кайзен. Кожного разу на сантиметр краще, на одну хвилинку більше концентрації, на гол більше. Ну, в цьому ідея нашого розвитку. От, так що, ну, я дуже радий, тому що переламали цю тенденцію. От, і десь фортуна, як кажуть, що теж дуже важливо в футболі, нарешті посміхнулася нам.
Ну так, без фортуни насправді нікуди. Що скажете по супернику? В кінці вони давили, давили, але ви витримали, ви молодці. Як вам суперник, чи сподобалась вам їхня гра?
Молодці, з суперником тягатися було сьогодні трошки легше. Все-таки були команди у нас, які в наступному році грають в екстралізі. Швидкості інші, ми то відразу відчували, відповідно, наші сили, ресурси закінчувалися трошки швидше, відповідно, концентрації було менше. Сьогодні все-таки темп був не такий. Команда добре тримає м'яч, Микільська Слобідка, ми з ними грали, мені здається, раніше, вони просто називалися Русанівка Матадор, мені здається, ще в одному турнірі. Так що приблизно знали, як грають, але, ну, за рахунок того, напевно, що швидкості трошки були все-таки нижче сьогодні, вистачило і концентрації. Ну і, звичайно, ми розвиваємося. Дякуємо тренеру і команді.
Стосовно емоцій, там Микільська Слобідка була незадоволена дуже багато чим. Ви були безпосередньо в грі, в вирі цих подій. Що там, все нормально, на вашу думку, чи щось, можливо, є якісь причини їм так говорити?
Ну, просто я вважаю, що зібралися два суперника, які там плюс-мінус по класу, напевно, що однакові. От, і ми розуміємо, що ми десь боремось за однакові місця. Відповідно, дуже багато було емоцій. Я не скажу, що якимось чином сьогодні арбітраж впливав на гру. От, були емоції в одну і в другу сторону. Шкода, звичайно, що нашого пана Штогріна видалили, але, ну, то є гра. То є гра і емоції нормальна, невід'ємна річ.
Дякую вам, дякую за ці емоції і бажаю вам їх далі нам демонструвати і показувати. Героям слава, дякую.